А давайте ми зараз ще обговоримо одну тему. А, а, вона серйозна, в принципі, вона трагічна. Це от те, що сталося в суботу, коли вдарили по Чернігову, по драмтеатру, загинули семеро людей, шестирічна дівчинка, сто сорок дев'ять, якщо я не помиляюся, отримали поранення. Це жахіття. Ми вели прямий ефір з цього приводу в суботу. А скажіть, будь ласка, станом на зараз, там теж в мережах це не вщухають там розмови про те, що шукають і винуватого. От зараз з'явилася Марлі, Марія Берлінська. Ви знаєте, що це відомий волонтер, там вона робила ці люті птахи, так називалися, я не знаю, як це сказати, акції, да, напевно, можливо. А, і ось там зараз, в принципі, на неї вішають собаки, і це, я так розумію, що з оглядом на те, що, як у нас кажуть, модна, одна бабка сказала, да, О Б С Є, чи як, ой, ні, О Б С, О Б С. О Б С таке є, що нібито Марія Берлінська, вона зараз якось в ланцюгі працює в тому, що якщо нібито, якщо Резніков все ж таки відправиться до Англії дипломатом, то на його посаду, можливо, стане Ірина Верещук, а от Марія Берлінська вже буде її замом.
Mm.
І от, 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 от у цьому котлі, знаєте, у цього всього хочеться вас питати, як ви бачите, як ви для себе, чи закрили ви цю тему, хто там треба шукати винного в тому обстрілі, а, чи все ж таки це русня і там, там ні про що говорити?
Ні. Те, що русня, це правда, але війна вже триває півтора року. Да, і Чернігів перші дні війни постраждав в тому числі. Дивіться, знаєте, як у кожної проблеми є відповідальний за, за це, його ім'я, прізвище. А тут слід починати, хто відповідальний за безпеку в, в місті в даному випадку, і хто дає там подібні дозволи. Це в першу чергу стосується військової адміністрації, яка, до речі, чомусь запроваджена в місті. Там через те, що війна затрощена. Тобто, знаєте, як у будь-якому конфлікті винуватий хто, хто старший, хто, хто сильніший. Сильніший – це рівна влада. Якщо вони погоджували це захід, так, відповідальність на них. Далі. Тобто Берлінська, ну я читаю, погоджуюсь з нею багатьох випадків, але вона є цивільна особа. Якщо там щось організовується, там, да, ну вони там все рівно організовують безпеку, там попереджають і так далі. Тобто це, ну, не вперше, як я розумію, такий захід відбувається по, по країні. Але Берлінська – це волонтер, вона цивільна особа. Так? Е, далі. Е, Питання в тому, що а, чому знову не забезпечені там а, цими сховищами і все іншому. А це питання теж відкрите. Чому, знов-таки, людей не навчають на те, що не бігатися треба, тому що, а, вибачте, підльотний час, скільки там, тридцять секунд від кордону з Росією.
Там сімдесят кілометрів від...
сімдесят кілометрів тридцять одна хвилина. Чому не навчають, чому не навчають сховище? Найбільш цинічна ситуація полягає в тому, що а, буквально от десь одинадцять днів тому я бачив повідомлення в Фейсбуці, чим зайнята міськрада і місцева а, влада Чернігова. А, ви не здивуєтесь, вони хочуть побудувати стадіон на шістсот мільйонів.
Угу.
Ну, ви ідіоти просто, да? От у мене питання. Місто знаходиться під кордоном, воно ж не зникне
І там же постійно прилітає туди.
навіть після нашої перемоги.
Угу.
Тобто пріоритет життя людей, а не розпил грошей. Так, да? Ну, мені люди з Чернігова говорили, що сховище було закрите у цей час.
Ну, дивіться, це Чернігів, це, ну, дуже близько, да? Там, в принципі, ви ж самі зараз сказали, що там час прильоту от, от просто отакий от. І давайте так на, на це поглянемо. Якщо б о, у нас з'явилася інформація, що, наприклад, ну я не хочу нікого образити, ну давайте так, в Білгороді, да, проводиться якась виставка з дронами, там, де будуть зустрічатися якісь фахівці, вони там будуть щось там демонструвати, якісь моделі, можливо, будуть говорити про співпрацю в подальшому там якусь там, да? Ну, хіба то не було б для нас червоною ганчіркою і а, моментом, коли можна вже подумати, що це може бути законна ціль, ні?
Е, ну, дивіться, е, ми повинні розуміти, що кожен українець знаходиться на безпеці в Україні. Це раз, так? І не треба ігнорувати безпеку, безпекове питання. Так, тут питання не в тому, ми знаходимося на своїй території, можемо робити все, що завгодно. Звичайно, якщо, якщо це стосується таких тонких речей, ну, мабуть, їх не так публічно треба робити. Я цього не виключаю, але це питання все ж таки до цієї спільноти, яка, сподіваюся, там зробила висновки стосовно цього, бо вони теж розуміють, що вони не доїльні апарати там обговорюють і розуміють, наскільки це небезпечно для Російської Федерації.
Ну, в принципі, біля кордону, біля лінії розмежування, ну, так, так.
Так. Так. Ну, да, ну, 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 їх безпека була забезпечена. Давайте будемо відверто, вони там спустилися в підвал і так далі. А от що стосується цивільних, це повна відповідальність цивільної влади, яка знаходиться на місцях, тому що вона не забезпечила в тому числі, ну, хоча б сховища, повідомлення, розбігайтеся, цивільне навчання в тому числі, це теж, ну, знаєте, я от заставши трохи радянську школу, я пам'ятаю, там перший, другий клас, у нас було таке питання цивільна оборона.
Тобто, коли там вчили дітей, що треба робити, ну, пам'ятаю, нас на ядерний вибух тренували, що треба під парту заходити, ну, та, така країна була, Радянський Союз. От тому це повинно бути, як в Ізраїлі, частину, частину життя, частину життя кожного громадянина Ізраїлю чи кожного громадянина України вже, ну, так, такі вже часи, і це буде надовго.
Все ж таки, як ви вважаєте, це питання треба закрити з огляду на те, що у нас божевільний сусід, і він, в принципі, йому не потрібно при привідів.
А, а, треба, ні, я вважаю, я, я вважаю, що винуватцем є в першу чергу цивільна адміністрація міста Чернігова.
Ну, нібито Берлінська каже, що вона там питала, дозволу їй нібито дали, надали, а потім зараз кажуть вже, що там нічого не, ну, там така вже кухня. Ну, мені все ж таки здається, з одного боку, це так, ворогу, нашому ворогу не потрібно якісь привідів, щоб вдарити в будь-яке місце, в будь-яке. Але, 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 ну, наскільки все ж таки розумно і державно е, має мислити людина, яка проводить, ну, буквально під носом у ворога такі заходи і анонс в телеграм-каналах. Ну, я ж вам просто навів прилад, якщо б то було у Білгороді, ну, розумієте, це, от, це червона ганчірка, і мали це зрозуміти. Мені здається, що мали, але я нікого не засуджую.